Тепер отримати електронне направлення на проходження військово-лікарської комісії можна без необхідності відвідування ТЦК та СП. Раніше військовозобов'язані вони могли отримати направлення на ВЛК тільки в паперовій формі, відвідавши ТЦК. Тепер цей процес значно спрощено, подаючи запит через застосунок Резерв Плюс. Для цього просто достатньо авторизуватися у додатку і подати запит за кілька кліків. Через добу користувач він отримає сповіщення з усіма необхідними деталями: номером направлення, адресою медзакладу та інформацією про ТЦК, яке підписало направлення. Хто ж може скористуватися такою послугою? Нова функція вона доступна для військовозобов'язаних, які хочуть пройти огляд на придатність до військової служби, але ще не отримали повістку на ВЛК. Якщо людина вже має повістку, то для проходження комісії їй слід звернутися до ТЦК. Що ж робити після ВЛК? Після проходження ВЛК немає потреби йти до ТЦК для оновлення військового облікового документу. Вся необхідна інформація вона буде надіслана до реєстру «Оберіг» і оновлений документ з'явиться в Резерв Плюс. Важливо розуміти, що послуга електронного направлення є добровільною. Ініціативу може проявити тільки користувач, що бажає пройти огляд, а повістки на проходження ВЛК залишаються паперовими і надходять традиційним способом через пошту. Також зауважимо, що у разі, якщо військовозобов'язаного немає змоги скористуватися смартфоном, він може отримати паперове направлення через ТЦК, як це було і раніше. Якщо у вас є запитання, пишіть, будемо вирішувати.